Ми, громадська організація «Україна – це матір», цей смутний такий нелегкий час для нашої країни, забажали піти на станцію донації крові і здати свою кров. Я вірю, що наша кров комусь вона знадобиться. В єдності ми сила. В нас єдина кров. Кров українця.
Друзі, УЦМ – це сила. Намагайтесь допомагати один одному, тому що зараз дуже важкий час і навіть одна краплина крові може допомогти і врятувати чиєсь життя.